Так, привіт усім! Сьогодні в нас одинадцяте лютого. Погода непогана, плюсова, нема дощу і снігу. Можна щось ось трошки познімати і показати, що на даний час у нас є. Ну ось, тут показую. Ми вже зняли, зняли агроволокно. О, чоловік ось поляв. О, і ось хочеться трошки вам розповісти і показати, що на даний час у нас ми маємо. Ось так тут з краю ось така в нас тут редисочка бачимо. Ось. О, о, зараз я трошечки. О. Ось таку маємо з краю. Зараз підемо далі, покажу, яка там у нас далі. Так, що ще хочу сказати. Бачите, в нас хоч на дворі весна, хоч на дворі зима, тут вибачаюся. Тут у нас весна в теплиці ось. Зелене, все чорно-зелене, зелено-чорно. Земля чорна і зелена редисочка. Ось дивлюсь на цю редисочку, скільки їй довелося бідненькій пережити. Ось оці всі морози, ще вона сіялася ще у листопаді місяці. А ось пройшла скільки морозів, холодних ночей. О, нам здавалося, що вона під агроволокном і буде собі рости. Нічого не боятися, але вона й не боялась нічого. Бачимо, все-таки зняли волокно, і вона ось трошки випрямилася і продовжує рости. Так, температура ось була навіть вночі мінус двадцять, як ми пам'ятаємо, да. Але це на неї не дуже повлияло, хоч вона була як пластмасова. Ми дивилися, не знали, що з неї, що з неї, чи з неї щось буде. О, але, але вона все-таки ось не здалася, як кажуть, да? Була в полоні зими, в полоні цих морозних ночей. О, тим не менше, вона ось адаптувалася і продовжує свій ріст. Ну, ось така в нас велика теплиця. Ось тут. О, і росте хоч, звичайно, й бур'ян, але де ж, як без бур'яну? Хто займає, займається городництвом, потрібно з цими бур'янами боротися, але тут в даній, в даній ситуації тут ми нічого не зробимо вже, отак вона буде рости. Будемо виривати, як, як підросте, будемо потрошки виривати. О, а остальна буде собі рости.
Так, що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що тим не менше вона адаптувалась, бачимо, і продовжує свій ріст. О, це говорить про те, що цей сорт редиски, нагадую, ми садили Селеста і Вієна. Цей сорт не боїться морозів, такий стійкий, стійкий, міцкий, міцний до морозів. Так, що ще хочу сказати? Ну, ось такий маємо результат. Бачимо, що редисочка і цей мокрець його полонив, але не страшно. Вона все-таки, он, бачите, більша за той мокрець редисочка, і не дуже вона його боїться. О, а мокрець росте там, де мокро, там він і росте. Да. Мокро поливається. Йому він не боїться той мокрець, ні морозів, нічого. Такий адаптований до всього. Ну, бачите, хоч редиску ми сіяли ж у листопаді, якби були, ось маємо таке, якби були сонячні дні, хоч і мороз, але сонечко, то сонечко вдень, то тепличка прогрівалася б крізь плівку, то в ніч морозна не була б така страшна для неї, для цієї редисочки. А так, в основному зараз нема сонця. Нема сонця, як кажуть, погода як у мішку. Дні хмарні, але проте редисочка не здається, бачимо. Коли був мороз, то вона була, я вже говорила, була як пластмасова, наче хто її таку парафіном полив, як воскові. Але бачимо, що вона все-таки піднялася і росте. Так, ось бачимо таку в довжину. Ось тут, тут вона більша, тому що тут садили, сіяли раніше. Там ось в наступній, воно в рядках, там вона меншенька, бо там сіяли пізніше. О, ось бачимо, да. Але вона перемогла всі ці морози, морозні ночі. О, і ось зеленіє. І хочу сказати, що колись були морози, то вона вже встигла, ну як, зійти і пустити справжні листочки. О. Коли мороз ударив, то вже були справжні листочки.
О, а коли, але коли б цих, коли б їх не було, то, звичайно, редисочка б не витримала б і померзла б. Не встигла б до великих морозів підрости. Але вона підросла, пустила справжні листочки, і мороз був не такий їй страшний. А ще під, під агроволокном. Ми агроволокно, як бачимо, що тут немає в цій теплиці агроволокна. Ми його ось пішли, плюсова температура, то ми його зняли, щоб вона трошки тако вирівнялася і, може, краще буде рости. Звичайно, як будуть більші морози, то, можливо, прийдеться накривати. Ну, я думаю, що вже її не, не страшно. Після того, що вона пережила, вже її не страшно. Так, ось так. Що ще б сказати? Хотілося б уже і свіжого салатику скуштувати. Ну, але ще ранувато. Зараз пошукаємо, можливо, десь більшенька є редисочка. Ось подивимося тут. Так, ось дивіться, виривається. Ось, бачимо, що бачимо така, ось навіть як квасолинка, що ще трошки можна буде салатик робити. Ось така. О, бачимо, тут є. І ще таких є, там чимало вже є таких редисочок. Ось такі, такі в нас справи, бачите, агроволокно ми ось підв'язали, щоб воно, ну, стекло, вийшла з нього волога. І тоді як прийдеться, щоб знов накрити. Ну, думаємо, що не прийдеться. Ну, ось так сапати, звичайно, цю редиску, як тут посапаєш, як ми її садили по одній насінинки, сіяли, то тут нічого вже не поробиш з цими бур'янами. Так уже вона буде рости. Будемо видьоргувати, виривати більшеньку, а меншенька буде, буде рости. Ось бачимо цей капельні ленти підв'язані, вони чекають свого часу, коли вже будемо щось інше, коли редиску будемо убирати, будемо садити щось інше і будемо цей капельний полив налагоджувати. Так, підемо подивимося, це тут більшенька. Хотілося з вами Хотілося вам показати. Ось там менш, меншенька, але все рівно там є ось у цієї теж є справжні листочки. Теж вже її не так страшні морози. Ну, зима є зима. Тут таке нічого не поробиш. Ми її посіяли, як то кажуть, для експерименту. Перший рік це ми так, щоб теплиці не пустували, вирішили її посіяти. Ось і ось знайшли такі сорти, які стійкі до морозів. Звичайно, гібриди, прості сорти не будеш сіяти, тому що вони морози не витримають, вони не для морозних, не для, не для зими, а це спеціальні сорти, такі гібридні, Селеста, Вієна, для, які сіють на зиму, як кажуть, да. Ну і, можливо, не знаю, коли в березні, я думаю, що вже вона буде. Ми тоді вам розкажемо. Ну, ось так дивимося на нашу теплицю. Тут скільки вкладено зусиль, труда, як кажеться, але що ж, як не будеш працювати, не будеш і мати, да. Коли землі треба важко працювати, да. Ну, ми працюємо. Хочу сказати, що теплиця ця в нас не опалюємо. Як бачимо, що тут немає в нас буржуйки, ні пічки, нічого. Ми не опалюємо. Ось. Ми її не опалюємо, бо я ще раз кажу, що редиска зимова, да. Ось і ось так. Я думаю, що редисочка все витримає і будемо, незабаром будемо з салатом. І розповімо вам, як, як вона буде далі себе почувати, як вона буде далі рости. О, і яка вона буде на смак, на смак і на ріст. Ну, яка її буде вага, побачимо, чи вона буде більша, чи вона буде менша, як звичайна, коли ми сіємо весною на городі. Але думаю, що вкус, смакові якості не будуть хуже, чим, чим ті, які ми сіємо, звичайні сорти, які сіємо весною на городі.
Вони будуть смачні, хрустящі і буде гарний салат. Смачний салат буде на весну. Як все буде добре, звичайно, да. Ось, ось така. Ось так, коротко тако про все, що хотілося на цей момент сьогодні вам розповісти. Бачимо, там більша, там менша. Ну, звичайно, що не можна ж було її посіяти все на одному, як то кажуть, на одному диханні. Да. О, спочатку сади- сіялося на одній стороні, потім на другій. По, потрошки все сіяла я майже сама. О, у чоловіка своя була робота там, але допомагав мені, да. Без, звичайно, без того шаблону, який показував чоловік, було б дуже важко справитися з посівом. О, з допомогою того шаблону, якого ми показували у відео, воно собі сіється дуже добре, да. Ось таке. Ну, все, на цьому буду закінчувати своє коротке відео. Всім дякую, до побачення.